Так, це у нас цвіте вишня за хатою, там друга вишня. Слива вже відцвіла. Вони вже відцвіли, вони раніше цвіли. Так, це в нас грушка цвіте. От. От. Це в нас цвіте щеплена вишня. Тут така вишня. Там у нас виноград зразу. Тут от пеньки були у нас високі старі вишні. Я їх ще зимою порізав. Так, тут у нас цвіте смородина. Цвіте ще одна груша. Там же яблуня за нею вон розцвіла, ну і вишня. Так, це у нас молода сливочка щеплена, вона цього року не цвіте. Так, тільки буде розпускатися шовковиця. От, то в нас велика, велика цвіте величезна. Вона того року багато вродила, от і цього року цвіт є, чи щось буде, невідомо. От тут буде тільки у вас розцвітати яблуня. От, це вже цвіте флоріна. Тут теж дуже багато цвіту. Ліщина теж цвіте. Ось сережки. От. Ну, тут я знайшов кучу удобрень, які зараз через наскільки стоять. Потім ще знайшов <laughs> селітру, ще пів мішка, потім ще відро знайшов. Відро вже розсипав під дерева. Ціле відро пішло. Під всі дерева по жмені сипав. Так, це у нас <clears throat> ліщина. Тут вже у нас відцвітає груша. Тут у нас прийнялася оріх. Ну і в нас прийнялись всі, які я привіз з Юринець. От одна прийнялася. Тут у нас орішки, орішки, орішки. От друга прийнялась. Всі прийнялись. От так. І тут у нас теж в саду груша цвіте. От у нас ще одна прийнялась, листочки. Сьогодні ще полью. Тут у нас райське яблуня, ще яблучка висять. І вже і цвіт є. От так. От там я вон садив сьогодні. Тут дерева цвітуть, цвітуть, цвітуть. Тут тільки от будуть цвісти яблуні, тільки розпускаються, тільки розпускаються. Сьогодні, кстати, було біля 0 градусів. Тані казав, що навіть на криші був іній. Трошки погано, але я пошкоджень цвіту, оріхів, нічого не бачу ніде. Все добре. Вот, смородина, яблуні знову. От черешня. Черешень буде багато. Вже є ось завязі такі. Ні, завязь ще нема, вона вже перецвіла, завязів ще не видно, але, судя по всьому, буде багато.
О, ця сливка класно цвіла. Ця сливка цвіла, та сливка за виноградом цвіла теж. От вона рано цвіла, вона ще тиждень назад цвіла. Так, це наш синій виноград. Отут я ріжу. От, вже частково перерізав. Те, що я сьогодні привіз. Так.